Чесні отці, браті і сестри, родина, побратими. Кожен день кровоточить рана нашої батьківщини. Кровоточить вона смертю наших героїв, які проливають свою кров за мирне небо над нашими з вами головами, за нашу свободу, за нашу батьківщину, за нашу православну віру. І ця кровоточива рана то збільшується, то зменшується, і коли вона зменшується, нам здається, ось-ось та мить і залікує. Але не настає цієї миті. Знов подразнення, знов кровоточить. І все це виражається в кількості героїв, які видають своє життя за наше з вами щасливе майбутнє. Ця кровоточива рана нікого не вразумляє, не вразумляє наших ворогів, адже війна – це смерть з обох сторін. Не вразумляє наших ворогів, хоча вони видають себе християнами. І заповідь «не вбий, не пожадай нічого ближнього твого» не вразумляє їх. І ми собі ставимо питання, а що це таке, чому це так? Одна із відповідей, а може вони не християни? А може вони взагалі лише в людській подобі? Прийти на чужу землю – це не просто вкрасти в сусіда щось. Це не просто штахети когось поламати в заборі. Це приходити і знищувати всіх і все з ненавистю до самої людини. Тварина і там має поблажливість до собі подібних.
І коли ми дивимось, що просто так воно не пройде, потрібно захищати свою батьківщину. Були б вони людьми, були б вони християнами, то згрішили б, каялися. А це не каються. Не каються. Не каються вони і не каються багато хто серед наших, які симпатизують, які розказують, де буде поминальний обід, і там 50 чоловік загинуло, там ще якась кількість людей загинуло, хтось же ж наводить. Ось чим ми зараз боремось. Ось за що оцей молодий юнак віддав своє життя. Віддав за правду, за любов, віддав свою молодість, віддав своє безшлюбне життя, не залишив нащадків. Ось його любов за те, щоб ми переусвідомили своє життя, за те, щоб ми відстоювали. Тому що не відстоїмо, вони прийдуть і насадять нам ту ж саму ідеологію. Братовбивчу, ненависть до ближнього, поверхневе сповідання, здається, християнських істин, але ніяких сповідання істин немає, є ненависть. Кожен раз в червні місяці ми йдемо на вулицю Кафедральну, так називаємо місце тюрми. І там згадуємо декілька тисяч вбитих в'язнів. Ким вбитих? За що вбитих? Вбитих радянською владою, від рук комуністичної влади. Вбитих за те, що вони українці. За те, що вони хотіли жити в українській вільній самостійній державі. І нам це видавалось, це було колись, це просто історія, і треба прийти за адресою Кафедральна, 16. Наступить листопад місяць. І ми знову підемо на цю площу і будемо згадувати Голодомор. І стає питання, що це було? Наша територія була під Польщею, менше цього зазнала. А там що це було? Радянська влада забрала хліб в людей, закрила кордон і заморила голодом працьовитих українців руками, ідеологією комуністичної влади.
І ми кажемо, це було колись. Це, здається, ми ж порозумнішали. А сьогодні чому ми згадуємо це? Приходить російська держава, яка є спадкоємцем радянської влади. Приходить з ідеологією руського міра. Заходять в Бучу, розстріляли всіх підряд. І багато міст навколо Києва. На сході населених пунктів нема. Не тільки Бахмут. Немає населених пунктів, знищено все. Скажіть, чи не похоже? Схоже ж, один до одного. А пройшло в якихось місцях 80-90 років. Це та відповідь, за що Андрій віддав своє життя. За що? Чому? Не просто призвали, пішов, служив, воював. За те, щоб ми цього не пізнали. За те, щоб ми були щасливі на своїй землі. За правду помер він. За правду. За правду християнського життя, за правду українського життя, за правду своєї землі, за правду своєї родини. Ось це справжній герой. Не оглядаючись, пішов з готовністю померти за Україну, щоби нам з вами жилося під мирним українським небом, щоб над нами не літали ні ракети, ні снаряди, ні що інше, щоб ми жили в своїх домах, не поневірялися по закордонах, щоб ми вчилися в школах, щоб ми мали можливість сміливо по вулиці ходити. Ось чому ми таких воїнів називаємо героями. Не просто загинув, усвідомлено віддав своє життя. Не просто співаючи душу і тіло покладем за нашу свободу. Це те, до чого ми повинні бути готові повсякденно і сьогодні в першу чергу. Відстояти свою правду, відстояти свою землю, відстояти свою батьківщину. І ми переможемо, бо ми на правді. Ми переможемо. Наші прадіди, ховаючи своїх побратимів, говорили: тебе ми з честю поховаємо, а завтра підемо в бій. З честю поховаємо, не повтікаємо, не поховаємося, а завтра підемо в бій.
Ми не кажемо, що будемо захищати Україну до останнього українця. Ні. Ми кажемо, що будемо захищати Україну до останнього москаля. А ми будемо всі живі, а ми всі виживемо, а ми пройдемо це випробування. Ми будемо берегти своїх воїнів, ми будемо їх любити і підтримувати, коли вони захищають батьківщину. Але той, хто віддасть своє життя, кому Бог судив покласти і душу, і тіло за цю свободу, за цю правду, цих ми будемо шанувати, їх і їхні родини. Моя вдячність батькам за справжнього сина, родині за справжнього героя. Ми в цій скорботі сьогодні всі разом. Це не є чиясь біль, це не є хтось загинув з чиєїсь родини. Це наш загинув. Це мій загинув, мій родич, мій побратим, мій земляк. Це наш загинув. Тому підтримуємо один одного в момент, коли особливо боляче прощатися з тими, кого ми любили. Але ми не перестаємо любити. Ми продовжуємо любити в молитвах, ми продовжуємо любити у справах, в меморіалах, у пам'ятниках, в споминанні постійному. Бо людина живе рівно стільки, скільки про неї згадують. Але як згадують? Стоячи біля могили Андрія, ми скажемо: герої не вмирають. Царство Небесне. Бо ми всі помремо. Ми всі помремо в свій час. А що скажуть над нашою могилою? Оце ще питання. Які слова виголосять, стоячи над нашою могилою, це ще треба подумати. І чи прийдуть до нас? Чи ми будемо варті продовження життя після Андрія? Чи будемо варті? А ми повинні бути варті. Ми гідні того, що Андрій віддав своє життя, а ми продовжуємо те, що він любив і кого він захищав. Будьте достойні цієї великої самопожертви нашого героя, самопожертви за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Смерть москалям і слава Збройним силам України! Слава Україні!